Не, не ГРУ, ГУР.
А, ГУР.
Да, я на него почитал, на него было уже несколько покушений. Никто его не смог.
Щонайменше сто тисяч доларів за те, що приберуть Олексія Резнікова та Кирила Буданова. Таке замовлення отримала пара найманців. На кадрах з камери спостереження обговорюють план ліквідації міністра оборони та керівника військової розвідки України. План мали подати на затвердження кураторам в Р Ф.
Самая четкая это Мон сто. Она идет такая вот коричневая, такая круглая. Ей кручивается взрыватель середины.
Это то, что ты предлагал в дверцу поставить?
Да. Есть еще Мон пятьдесят, ее тоже можно поставить, она еще меньше. Вот эту Мон сто надо куда-то в дутый бусик, понял, там где большое, ну такое хотя бы пространство надо, потому что она сама, мы ее на магниты, ну и такой вот писюн будет торчать, взрывать.
Розрахуватись із кілерами замовник пообіцяв після того, як отримає світлини жертв. Натомість їхні фото та відео лежачими пикою в асфальт підірвали інформаційний простір. Про вищий пілотаж українських спецпризначенців і розвідників під час затримання найманців заговорила не лише вітчизняна преса. Українські спецслужби запобігли серії замовних убивств.
У результаті багатоетапної спецоперації знешкоджено диверсійно-розвідувальну групу Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як ГРУ. До її складу увійшов мешканець тимчасово окупованого Луганська, який у складі незаконних збройних формувань терористичної організації Л Н Р брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на Сході.
Під час допиту в С Б У рашистський агент зізнався, готувались прибрати не лише Резнікова і Буданова.
А также ликвидация на добробаты, на их лидеров.
Для виконання замовлення найманець шукав помічників.
Саме він, використовуючи свої зв'язки серед кримінальних кіл, підшукував кілера для вчинення замовних убивств. На його пропозицію відповів мешканець Києва. За п'ять тисяч доларів С Ш А він погодився ліквідувати українського військового, який, на думку окупантів, нібито причетний до фізичної розправи над російськими військовополоненими. Це вбивство мало стати тестовим випробуванням перед виконанням основних завдань ворога. А для замаху на керівників оборонних відомств зв'язковий вирішив особисто прибути на підконтрольну українській владі територію.
Наразі обом затриманим повідомлено про підозру у державній зраді під час воєнного стану та умисному вбивстві. Їм готуються обрати міру запобіжного заходу. Пропонують тримання під вартою без права внесення застави.